Всім привіт! Ну що, продовжую я продавати перепілок. Вже все, вже брудер порожній. Тут перепілки ці, що були продані, сюди заселив маленьких. Ось такі перепілочки, вже все менше і менше їх продаю. І в ближайший час не планую заводити. Можливо, ще захочу колись тримати, але поки що бажання немає. Такі тут у мене перепілочки, якісь вони. Ну, ще було у мене три старшеньких, більшеньких, то ось одна, і там ще троє. Такі вони. А останенькі, якісь вони всі різні по росту. Не такі, як всі, як одне, а всі якісь неоднакові. Тут і ще великих. Тут 18 штук осталося в мене. І тут ще 14. 8 фараонів і 6 техасців. І все. Там вже клітка пуста. Ха, миша он в клітці сидить. Це капець. Вообще все одно їй. Може, їй вже капець. Тут же пуста клітка, там пуста клітка. Це ще тут. Брудер також пустий. І тут ще. Все. Більше перепілок немає. Бройлери так само. <clears throat> Потрохи продаю. Не знаю, все більше і більше хочу робити тушонку з них. Сьогодні чогось загинув один бройлер, не знаю, що таке, що случилося. Але чогось загинув. З бройлерів хочу робити тушонку. Не знаю, що я так хочу. Тому що вже надоїло їх трохи тримати. Толку ніякого, майже не ростуть. І що з них хорошо робити тушонку, тому що дуже м'які кістки в них. Якщо робити тушонку, то буде просто м'ягесеньке. Ну, кісточки всі будуть тушитися. Що вона там, та миша сидить? Не знаю, видно її чи не видно, сидить собі їсть. Ніяк на мене не реагує. Мишей просто повно в хліві. Ну і взагалі повно їх бігає, цих мишей. Стільки понарозводилось. Тут повно є що їсти, я ще комбікорм купляв. Приносив собі комбікорм, в перепілок навіть ось тут в кормушці, навіть і тут з'їдали корм. Просто скрізь їдять, я в шоці.
Брудер вже буде стояти, пустувати. Можливо, там якісь каченята будуть. Ну, це вже, скоріш за все, на той рік. Тут трошечки прибереться. Тут перепілочки осваюються. Тут у нас кролики. Ця кроличка мала щось приводити. Сьогодні має привезти, але щось вона не приводить. Не знаю, приведе ще чи не приведе. Дав їм ще всім кроличкам, ну і всім кроликам дав по яблучку. Ця кроличка дуже любила їсти яблука. Того року я давав, цього року дав, вже немає. Що тут? Ці остальні всі понадгризали тільки. Цей кролик вже майже доїв. Люблять кролики яблучка, я їм дав по одному. Ну, цим тут троє, то дав два, але вони майже його і не їли. Тому багато зразу не даю, потім буду давати там по два, можливо і по три. Ти якось так. Перепілок вже годую меленою кукурудзою. Все, комбікорм я вже не хочу купляти їм. Нема сенсу, так як тим попереднім перепілкам я вже перестав купляти, також перевів на кукурудзу мелену. Ті там перепілочки також їдять кукурудзу мелену. Чому так? Тому що комбікорм дається перепілкам для того, щоб вони неслися. А яйця в мене ніхто не купує, тому смисла я не бачу купляти 25 кг і думати, куди ці яйця дівати, що з ними робити, що вони можуть попортитись. А так собі дав кукурудзи і хай їдять. І вони набирають, вони жирненькі такі стають, гарні тушки жовтенькі, тому хай їдять. І рости, я думаю, вони будуть, ну, можливо, трошки помаліше, але зато будуть більш натуральніші. Тому ось так. Що я вам можу сказати про перепілок? Перепілка то це хороша штука і, ну, і можливо б я тако, якби там не було чогось, щось нового, щось, ну, на чому заробляти гроші, то, да, перепілка така, як підзаробіток хороша штука там. Якщо нормально займатися, то можна нормально. Ну, мені писали в коментарях, що треба, щоб заробляти там тисяч 10, треба штук 600. Да, я так само підраховував, ну, вже по своєму прикладу, що щоб мати 10 тисяч, кожен місяць треба тримати 600 перепілок.
Але щоб тримати 600 перепілок, ну це просто треба дуже багато кліток, дуже багато замороки. Так само треба їх реалізовувати. Ну, і 10 тисяч це не прям така велика сума. 10 тисяч можна заробляти на чомусь іншому, цікавішому. Ну, це теж цікава сфера перепілки, мені подобається, звісно. Але поки що я вирішив закінчувати з цим. А далі буде видно. Можливо, ще колись і заведу. Клітки я не продаю і не збираюся продавати, собі десь покладу на гору чи кудись складу їх. Обережно тут, в цій клітці, будуть в мене кролики. Кролики я продовжую тримати. Кролики це взагалі дуже хороша штука. Мені подобаються. Вони собі їсти давати можна. Я поробив їм великі кормушки, 3 дні можна не давати їсти. Воду треба давати. Ну і там солому, сіно таке зелене, якщо є. І все. А перепілкам треба рано і ввечері давати. І їсти, і пити. І так само бройлерам. Трохи надоїдає це постійно ходити, коли ще ти зайнятий, немає часу, а треба їх годувати, так як їсти вони завжди хочуть. І ще й всі проблеми скопилися, бройлери не ростуть, ну, погано виросли. Реалізації майже немає, щось потрохи продаю, але мало. І якось так ці всі проблеми скопилися, і я вирішив завершувати з цим. Тому такі то у нас справи. Ну, я можу сказати, що таке, якщо там десь нема вам чим зайнятися, перепілки можна заводити і спокійно тримати. І так як для них, ну, місця дуже багато не треба собі. Якщо у вас є якийсь невеличкий хлівчик, там можна тримати, ну, штук 200 спокійно. Собі, як в мене клітки дуже зручно зроблені, можливо, хтось дивиться вперше, покажу хорошу схему. Я більше такої схеми ніде не бачив, тільки це сам таке придумав. Коротше, такі кліточки маленькі. І прикручені вони на такі крючки. Дюбель битий, крючок закручений, і вони просто висять. Вон там такий крючок. І якось так получилося. І класно собі, і зручно, і не треба ні на що ставити собі. Знизу, як ви бачите, тут собі бройлери бігають. Багато місця не займають такі кліточки, а тримати можна немало перепілок. Так що, якось так.
Ну, а ми будемо завершувати відео. Перепілочки потрохи продаю. Ще осталось 32 штуки і все. Ну, будемо завершувати відео. Всім пока, до нових зустрічей.